У мене є запитання до обох вас. Пане, пане Зеленський, ви чудово виглядаєте в цьому костюмі, і я саме так сказав. Я, я пам'ятаю, пам'ятаю. Я, я перепрошую. Майте на увазі, що а ви в тому самому костюмі. Я поміняв костюм, а ви ні. Дасть Бог. У нас буде мир. Чи ви тоді відкриті до проведення виборів у своїй країні? Звичайно, ми просто маємо брати до уваги обставини. Ми маємо працювати з парламентом, тому що під час війни ми не можемо проводити вибори, але ми маємо, якщо у нас ми маємо припинення вогню досягти перемир'я і на суходолі, і в небі. І забезпечити людям можливість провести демократичні відкриті вибори? Ви кажете, що під час війни не можна проводити вибори? От я вам скажу, що я вам так скажу, що якщо у нас за три з половиною років буде війна, у нас не можна проводити вибори. Чи ви вважаєте? Що американці не хочуть насправді, американські дипломати не хочуть війни, тому що насправді не відчувають. Я вам скажу так: що у Москві, в Санкт Петербурзі, на тисячі миль довкола рівень ненависті і ворожості. Зростає. У нас тут чудові люди, але є й жахливі люди. І я вам таке скажу, що у розв'язанні всіх цих проблем з війнами. Я деякі дуже великі війни припинив. Ви знаєте, я видумував про. Справжні війни, які могли розростися до неймовірних масштабів, і що б там не було, нічого це не має справи ані з вами. Факу би якої богоди я не досягнув зі свого погляду, можливо, вийде президент Путін і скаже Трамп. Був просто жахливий. Я з цим змирився. Я змирився з цим. Ще з під час перших виборів від часу перших виборів у мене була дуже добра слава і публічність. Тепер про мене дуже погано кажуть. Але я зустрічався із журналістами, які дуже професійні, гарні, але дуже сумно те, що от коли робиш щось правильно, а вони кажуть тому, що Владимир Путін приїхав. На американську землю це була жахлива поразка президента Трампа. А насправді це було чудово, чесно кажучи, для нього це було непросто зробити. От якби він не приїхав, вони б так само сказали, що це провина Трампа. Просто є велика нечесність преси, яка підриває довіру до преси, і зараз довіра. Така низька, якою вона ніколи не була. Ми зараз друзі і навіть демократи мені телефонують і кажуть, ми дуже хочемо вам подякувати, тому що за останні чотири роки я і моя дружина вперше мали урочисту вечерю. І от я Розмовляв із з одним демократом, сенатором чий син їздив далеко, далеко, і цей сенатор каже: Ваш син завтра піде на вечерю у Вашингтоні. Я кажу це чудово. Ще рік тому він би цього не зробив. А преса каже, що я що він диктатор і так далі. І от знаєте, люди, які два роки не ходили на вечерю у Вашингтоні, тепер вони це роблять. Ресторани просто повні людей, як вони не були давно.